Не хочуть говорити публічно, бо це не конструктивно. Так речник Путіна Пєсков пояснив небажання Росії передати Україні, США та Туреччині свою версію меморандуму для переговорів. В українському МЗС пояснили, Росія не хоче завчасно демонструвати ультиматуми, які є очевидно неприйнятні. Її тактика просто затягувати мирний процес. Підтвердженням цих припущень є чергова нічна атака України російськими дронами та балістикою. Її результатом стало знищення таких військових цілей, як тролейбусне депо на Харківщині та відділення Нової пошти на Одещині. Президент США Дональд Трамп готовий пообіцяти Путіну не брати в НАТО Україну, Молдову та Грузію, якщо навзамін той припинить бойові дії. Водночас, як пише Reuters, Трампа все більше дратує небажання Путіна припиняти обстріли. Він серйозно розглядає пропозицію Конгресу встановити 500% мита на імпорт з країн, які купують російську нафту. Але треба почекати 2, максимум 3 тижні. Китай скоротив продаж Європі компонентів для безпілотників, натомість наростив їх постачання у Росію. Офіційний Пекін відповів, не продає нічого, що можна було б використати у військових цілях. Але про те, що російські та китайські компанії співпрацюють у розробці ударних дронів, чути доводиться усе частіше. Європейський Союз та Індія найближчими днями проведуть спільні військові навчання на морі. Відпрацьовуватимуть взаємодію у протистоянні піратам. Поки що. Ізраїль погодиться на 60-денне перемир'я, запропоноване США. Як пише Axios, прем'єр-міністр Нетаньягу пообіцяв це родинам заручників. От тільки чи погодиться Хамас? Російська служба зовнішньої розвідки звинувачує Сербію у постачанні Україні сотень тисяч снарядів і мільйонів патронів. Сербські компанії, мовляв, роблять це через Чехію, Польщу, Болгарію і країни Африки. Президент Сербії Олександр Вучич відповів, що нічого вони не постачають, просто 24 тисячам сербів, які працюють в оборонці, треба за щось жити. Отакий цей Вучич, отака ця Африка, Путін їх іще на День Побєди запрошував. Міжнародне агентство з атомної енергії, те, що МАГАТЕ, відповіло українцям, що не бачить, як Росія готується перепідключати Запорізьку атомну електростанцію до своїх енергомереж. Нагадаємо, раніше МАГАТЕ вже чимало чого не бачило. У 2022-му воно не бачило, наприклад, підвищення рівня радіації у Чорнобильській зоні, яку на той момент контролювали росіяни. Зараз знову не бачить порушень на Запорізькій АЕС. Історія триває.